Друзі, мої вітання. Ви зараз дивитесь ютуб канал «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина і зараз зі мною на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну що ж, почну з інформації про те, що в Джанкої в Криму двадцятого березня прогриміли вибухи, була атака безпілотниками. Головне управління розвідки в Україні заявило, що там було знищено російські крилаті ракети «Калібр», коли їх везли залізницею. Ну, а що ви думаєте, який, можливо, тип безпілотника використовувався і взагалі чи е, важкі такі операції для здійснення?
Ну, по-перше, треба розуміти, що це важливий елемент, тому що він свідчить про розширення спроможностей і здатностей українських сил оборони наносити удари по противнику, його військових об'єктах в оперативному тилу і не тільки, а вже й далі. Чому Джанкой і взагалі е, е, саме ця вузлова станція і цей населений пункт? Справа в тому, що, ну, загалом треба сказати тут кілька слів щодо того, що десь з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років окупанти використовували півострів не як там для розвитку туристичної інфраструктури, курорту і так далі, а для зміцнення е, воєнної інфраструктури, тобто мілітаризації. Росія насправді досить серйозно мілітаризувала Крим і навіть створювала додаткові військові частини поряд з тими, які існували ще в радянські часи. Певною мірою вони навіть більше мілітаризували, ніж це було у часи Холодної війни. Відповідно, що таке Крим на сьогоднішній день? Крим е, окупований – це величезна військова база російських військ, величезна, де зберігаються е, Джанкой, наприклад, Джанкой зберігаються, е, крім калібрів, які там перевозилися, там є ракети С триста, є інформація, є снаряди для реактивної артилерії і багато чого іншого. Звичайно, що знищення цієї зброї, воно послаблює окупанта, не дає йому можливість обстрілювати і тероризувати мирні міста українські, наше населення, ну і так само зменшує його потужності для використання на фронті. Це перше. Друге, це розширює наші спроможності, вочевидь, ми вже можемо бити далі, і це, ну, ця атака демонструє. Третє, вочевидь, цей сигнал щодо того, що такі удари можуть відбуватися в майбутньому, мені здається, по інших військових об'єктах. Четверте, це індикатор того, що Україна, вочевидь, має певні види озброєнь, які дають можливість вражати тили противника, тили ворога ось на таку відстань. Щодо технічних характеристик безпосередньо цих безпілотників, або, ну, скоріш за все, ми знаємо, розуміємо, це були дрони, їхні технічні характеристики, тип і виробництво мені на сьогоднішній день, на даний момент сказати важко, але те, що вони, ми маємо бути сконцентровані навіть не, не тільки і не стільки на технічних характеристиках окремих видів озброєнь, скільки на результатах. Я думаю, це зараз ключове. Результат, він є, і я думаю, він буде ще в майбутньому. Тобто ми бачимо, що ці наші спроможності, вони розширюються, і це ключове.
Ще одна новина, яку зараз активно обговорюють, це зустріч Путіна і Сі Цзіньпіня. І теж цікава думка щодо результати, результатів зустрічі цієї, тому що ми бачимо підтримку Китаю, не дивлячись на те, що Путін отримав ордер на арешт. Чи може означати така підтримка, що все-таки Китай почне наважитися постачати зброю Росії?
Ну, тут дві позиції щодо підтримки Китаю ордеру на арешт, в першу чергу. Справа в тому, що Китай, він не зв'язаний зобов'язаннями, які стосуються Римського статуту, статуту, який фактично започаткував Міжнародний кримінальний суд і Міжнародну кримінальну юстицію, вони його не підписували, не ратифікували. Тому вони ним можуть не керуватися. Друге, навпаки, Китаю це вигідно, тому що рішення про арешт Путіна, ордер на арешт Путіна, він ще більше ізолює а, диктатора. Відповідно, куди ізольований невиїзний піде, туди хто з ним готовий зустрітися і хто з ним готовий говорити в ці моменти. Тобто Китай розуміє, що це ще більше підштовхує Росію в обійми Китаю і Путіна в даному випадку, і збільшує залежність. І от про залежність я б на цьому слові акцентував увагу, тому що весь цей візит демонструє, починаючи від того, як зустрічали Сі Цзіньпіня, як були бігборди, як ледь, я не знаю, там пів Росії не заговорило різко китайською мовою, до чого, вочевидь, дійде, скоріш за все, мені так здається. Як не відбувалося, ми можемо побачити, що, наприклад, в тому ж Китаї, я от відмоніторив ЗМІ, які там писали, навіть видання Global Times, яке англомовне китайське, пише про міжнародні події, вони це проаналізували як таку, ну, подія, так, ну, міжнародний візит глави Китаю, все. А Росія цьому надала статус державного свята такої потужної ваги. Це свідчить, що для них це важливо, і це свідчить про те, що російська залежність в цілому від китайського ринку, від китайської допомоги, вона зростає. Це вже очевидно. Китай в цій ситуації в виграшній позиції, тому що Росія ослаблена, а Китай може просити, в принципі, в цих умовах все, що йому потрібно. Тобто там, починаючи від концесії довгострокової оренди, там, лізингу окремих територій а, на території Росії, Далекого Сходу, якихось мінералів, там, корисних копалин, які потрібні для китайської промисловості, китайського, а, китайської економіки і так далі. Тому а, Путін дуже загнав Росію в залежність. Щодо зброї, розумієте, мені здається, що позиція Китаю така, що Китай зацікавлений в ослабленій Росії. Це що значить? Екстраполюємо це на зброю. Китай, можливо, дійсно розглядає варіанти надати Росії зброї, але яку зброю? Рівно в тій кількості, аби Росія не програла, але й не перемогла.
Ну, тобто, щоб Росія трималася, щоб Росія вела далі війну, щоб Росія дала, далі вела це протистояння з Заходом. Не, не Китай же воює. Ну, воює Росія, воюють російські мобілізовані, їх громадяни, вони ведуть агресію. Не проти Китаю ж санкції, проти Росії. Відповідно, їм це вигідно. Тому я думаю, що вони розглядають і можуть розглядати це питання, одначе поки що, на мою думку, ну, це моя суб'єктивна точка зору, вони остаточного рішення не ухвалили. В той же час я хочу нагадати, що на сьогоднішній день жодних підтверджень, які були надані чи нашою розвідкою, чи Сполучених Штатів, чи будь-якої західної, про те, що Китай вже постачає зброю станом на зараз, їх немає. Тобто станом на зараз не постачає, але ситуація, вона може змінюватися на, на майбутнє.
Уряд Росії доручив Роскосмосу і дипломатам теж провести перемовини з китайцями щодо співпраці супутникової, супутникової навігації. Як ви гадаєте, Китай може допомагати Росії із супутниками?
Ну, безумовно, вони можуть співпрацювати. Справа в тому, що зараз новий міністр оборони Китаю, я хочу нагадати, це людина, яка займалася якраз космічними технологіями і інноваціями в сфері космосу. Він до того, як його призначити, він займався, зокрема, і навігаційними системами, і супутниками, і навіть деякими ракетними програмами Китаю. Зрештою, за це проти нього були введені санкції з боку Сполучених Штатів за співпрацю з Росією якраз в цій сфері. Тому нічого дивного, мені здається, дійсно вони можуть співпрацювати в цій сфері. Тут питань немає, якщо це стосується цивільного сектору, але ж ми прекрасно розуміємо, що цей цивільний сектор, він може бути застосований в воєнних потребах, що і буде зроблено, скоріш за все.
Якось непомітно пройшла ось ця заява посла Польщі у Франції. Він заявив, якщо Україна не захистить себе, ми будемо змушені вступити в конфлікт. Потім там виправдовувалися і сказали, що якось не так зрозуміли, але все-таки, наскільки сильна армія Польщі, і навіть такі от розмови, наскільки вони можуть розміни-, змінити розклад сил?
Угу. Я не бачу нічого дивного в цій заяві, більше того, не розумію, чому виник такий ажіотаж, чи там скандальна ситуація, непорозуміння. Справа в тому, що, на мій погляд, цю заяву потрібно розуміти в контексті того, що досить часто згадують зараз поляки. А вони досить часто зараз згадують виступ покійного президента Качинського в Тбілісі у дві тисячі восьмому році, коли він там, коли Росія атакувала Грузію, і російські танки вже були під Тбілісі, але тодішній і наш президент, і польський, і Литви поїхали і стояли там на центральній трибуні. Качинський сказав: сьогодні Грузія, завтра Україна, далі будуть панство Балтійське, як він сказав, держави Балтії, а потім і черга мого краю, тобто черга і Польщі. І поляки це так і сприймають. Тобто абсолютно так само я не бачу нічого дивного в заяві в тому, що якщо б Україна не встояла, то Польща би вступила в війну. Ну, тому що вони розуміють, що наступною для агресії могла би бути саме Польща, Молдова, абсолютно є розуміння. Тому я сприймаю цю заяву абсолютно нормально в такому контексті. І зрештою я хочу нагадати, що Польща станом на зараз досить активно нам допомагає. Разом з нашими іншими міжнародними партнерами вона робить суттєвий вклад в нашу оборону і безпеку. Що стосується армії Польщі, Польща демонструє, скажімо так, наміри, і не просто наміри, а конкретні дії вже до того, аби серйозно посилити свою обороноздатність. І зрештою вони зараз отримують цей час такий важливий. Зараз не одна Польща, а інші європейські країни отримують час на те, щоб збільшити оборонні видатки, закупити більше зброї, провести навчання, бути готовими до оборони і вивчати український досвід протидії Росії. Польща це робить. Польща робить ось ці всі моменти, які я сказав. Видатки на оборону збільшують, вони будуть одними з найбільших в Європі. Контракти на постачання двохсот п'ятдесяти Абрамсів вони уклали ще раніше. Контракти на закупівлю Хаймерсів уклали. Чисельність Збройних сил свою збільшують. Контракти з Південною Кореєю на постачання артилерії, інших озброєнь вони уклали. Тобто Польща робить досить багато речей, навчання постійно проводять, ситуацію моніторять і вивчають нас досвід. Я думаю, що по закінченню війни нашої російсько-української, української і польської армії спільно, якщо б ми уклали якийсь там оборонний союз додатковий, збільшили військову свою, скажімо так, співпрацю, це була б найсильніша військова потуга в Європі.
Ось, до речі, Євросоюз погодив спільну закупівлю одного мільйона артилерійських снарядів для України на цей рік. Як ви думаєте, як технічно швидко можуть виконати це замовлення?
Ну, справа в тому, що на сьогоднішній день мова йде про те, що потрібно передати все, що залишилося на складах практично, сто п'ятдесят п'ять міліметрів в Україні. Це в першу чергу, це першого, чого стосується даний безпосередньо, дане рішення, це перший момент. Другий момент. Воно стосується того, що в подальшому для того, аби, по-перше, заповнити сховища, те, що було передано Україні, європейські, а так само мати можливість допомагати Україні надалі, потрібно збільшити виробництво. І тут є дві опції. Це негайно збільшити оперативні потреби і для середньострокової перспективи розраховано на два-три роки щонайменше.
Ось на це дається відповідь. На першому етапі до кінця року ми фактично отримали запевнення про те, що нам будуть постачатися снаряди, ну, як озвучується, мільйон снарядів так, до кінця року. Це було б доволі непогане підсилення, ми потребуємо насправді більше. Але навіть така кількість – це все ж таки важлива допомога. А далі вже питання виробництва, яке для того, щоб компенсувати ось ці мільйони, які будуть надаватись Україні, розтягнеться на кілька років, мабуть. Тобто два-три роки – це мінімум. Зрештою, чому, чому говориться про два-три роки? Тому що це а, вимоги європейських і загалом західних виробників про те, що з ними укладуться контракт на два-три роки щонайменше виробництва і закупівель снарядів. Тому що їм потрібні гарантії, що вони зараз запустять на рейки воєнного часу виробництво, і потім це, це хтось купить. Бо вже для того, щоб компенсувати те, що було передано Україні, ну треба найскромніший підрахунок за умов нарощування виробництва – це два-три роки. Це мінімум, якщо не п'ять, для того, щоб це все компенсувати.
Маю до вас ще питання авіаційного характеру. Словаччина, Польща заявили нам про передачу мігів двадцять дев'ять, Південна Македонія планує передати штурмовики Су двадцять п'ять, і очевидно, що ці запаси радянської техніки, вони невеликі і рано чи пізно закінчаться. Чому Захід змушує нас покладатися все-таки на радянську техніку? І яке число зараз її в Східній Європі?
Ну, бачите, справа в тому, що е, десь змушує, ми змушені ще покладатись на радянську техніку, десь вже ні, тому що ми так само покладалися на танки радянського зразка, чи Б Т Р, чи Б М П, які нам постачалися виключно радянського зразка з країн колишнього Варшавського договору. Зараз ми все-таки вже отримуємо, ну, є рішення по Леопардам, Абрамсам, Челенджерам, Бредлі, Мардерам а, і багатьом, і багатьом іншим видам озброєння. Тобто ми пройшли а, певну еволюцію в цьому, це в сухопутному компоненті. А, чому так сталося? Зокрема, і через те, що запаси радянської зброї банально вичерпуються. Якщо є можливості виробляти боєприпаси, снаряди, які робить Україна, сто п'ятдесят два міліметри калібру радянського, робить Болгарія, може робити Чехія, це одне. З виробництвом зброї так не працює, бо вже немає потреби. Так, ну краще виробляти сучасніше, краще, а, а те, що залишилося, просто модернізувати. І сьогодні таким шляхом ідуть ці країни. А, тому ми бачимо, що ми проходимо. Вочевидь, я думаю, що з літаками нас може чекати таке ж і в майбутньому. Україна не відмовляється в жодному випадку від задекларованих намірів отримати еф шістнадцять.
Це саме ті літаки, які досить потрібні. Це багатоцільовий літак, який може підсилити е, українські повітряні сили і може виконувати завдання як в небі, як в повітрі, виконувати функції протиповітряної оборони, так і наносити удари по наземним цілям. Це питання, вочевидь, часу, тобто це більш віддаленої перспективи, про що нам говорять наші партнери. Хоча я вам хочу сказати, що якби ми мали уже літаки еф шістнадцять і належну кількість сучасних ракет до них повітря-земля, можливо, ми б менше залежали від артилерії і від снарядів, боєприпасів, про те, що ми зараз говоримо, тому що можна було б з удар повітря, з повітря наносити ці удари по силам противника. Але аргументація наших партнерів, знову ж таки підкреслюю, це наших партнерів, вони кажуть, що це на майбутнє, а зараз ми зосереджуємося на інших видах озброєнь, які є дешевшими, але вам потрібно оперативні, їх можна швидше доставити.
Зараз вся увага прикута до Бахмуту, але не менш гаряча точка Авдіївка. І сили оборони кажуть, що Авдіївка може стати другим Бахмутом найближчим часом. Влада навіть закликала жителів евакуюватися з Авдіївки. Наскільки стратегічне значення має Авдіївка? Як ви думаєте, чи дійсно може перетворитись на другий Бахмут?
Ну, що стосується Авдіївки, ситуація там наступна. Понад рік ворог атакував лобові фронтові атаки. А населений пункт нічого не міг зробити. Це взагалі просто, я думаю, що це і так оборона Авдіївки увійде назавжди в історію нашу, нашого героїчного спротиву. Ну, тому що, ви знаєте, попри шалені атаки ворога, стримати удар і настільки ефективно відбиватися, мені здається, що це дійсно важливо. Що робить, що роблять російські війська? Побачивши, що вони не можуть досягти успіху безпосередньо від лобових атак, вони пішли в обхід флангами північним і південним. Чому ситуація, кажуть, подібна до Бахмута? Тому що в Бахмуті ми бачили те ж саме. Місяці боротьби за Бахмут, тобто фронтових атак, велика кількість втрат російських військ, в результаті вони пішли флангом. Те ж саме зараз ворог робить там. Наші сили, в принципі, бачать і знають вогневі точки противника, вони мало змінюються і наносять по ним удари. Плюс ворог розтягує свої а, все ж таки лінії забезпечення логістичні, поширюючи їх на фланги, намагаючись вклинитись в нашу лінію оборони. І таким чином це теж додаткові ризики містить для нашого противника, ми це розуміємо. Ну і ми відбиваємо атаки, наскільки вистачає сил, засобів, ресурсів. Продовжується оборона Авдіївки на сьогоднішній день. Тобто, попри ризики, які існують, і це помітно на мапі, дійсно, все ж таки наші сили продовжують там спротив.
Якщо ще говорити про контрнаступ, ну, не хочеться обговорювати напрямки, і ми, в принципі, це правильно, так? Але все-таки наскільки контрнаступ залежить від ситуації у Бахмуті?
А, ну, дивіться, ми на сьогоднішній день перебуваємо на такій стадії, я проведу аналогії, так буде е, краще зрозуміло, мабуть, і глядачам, тому що ми цей досвід пережили. Червень, липень дві тисячі двадцять другого року минулого. Ми так само говорили, багато оглядачів почало говорити, що може бути контрнаступ українських військ, ми підемо, будемо звільняти наші території. Так, правда, ми пам'ятаємо, що як зуміли витиснути ворога з Київського напрямку, Чернігівського, Сумського, і ми дійсно отримали. Але тоді російські війська досить потужно наступали на сході, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, я хочу нагадати, наші сили натомість стримували і відбивали атаки противника, але, ну, відходили. І е, це була стадія, яку треба було пройти. Етап, він називався фактично оборонний, коли потрібно було стримати атаки противника, нанести йому якомога більше ураження і втрат. Що і було зроблено. І це створило передумови для переходу в контратаки, деокупації Херсону і Харківщини, звільнення, те, що ми пройшли. Так і сьогодні. Що сьогодні відбулося? Сьогодні тільки ситуація інша. Вона від сьогодні ми маємо більшу перевагу в цьому сенсі при підготовці нашого контрнаступу над противника. Чому? Тому що пора року. Ворог наступав активно взимку, наступає зараз там в березні, але він почне втрачати потенціал якраз тоді, коли умови для просування вони складаються ще кращими. Тобто погодні умови вони дозволяють рухатись важкій техніці. Це, це, це перший момент. Другий момент. Безумовно, ситуація з контрнаступом залежить від того, наскільки швидко ми зараз зупинимо і е, остаточно виснажимо наступальний потенціал сил ворога, який йде на сході. Тому що як тільки ми це будемо зупиняти і виснажувати, одразу це створюватиме для нас перспективи для переходу до контрнаступу. Тому і оборона Бахмуту, і Авдіївки, і Вугледару, і Сіверська, і Білогорівки – це важливо. А, і наступний момент ще залежить від того, наскільки швидко надійде зброя і наші підготовлені злагоджені підрозділи, які навчаються за кордоном на полігонах країн НАТО і будуть готові фактично розпочати ось ці контрнаступальні дії.
Насамкінець нашої розмови я би ще хотіла запитати вас про ось цей вояж Путіна до Маріуполя. Ну, Американський інститут вивчення війни вважає, що він намагався показати свою незворушність і представити себе як військового лідера. А деякі експерти вважають, що Путіну було безпечніше їхати в Маріуполь, бо він там нашпигований російськими військами, російськими спецслужбами, аніж вийти десь в Москві, в якомусь районі або в іншому російському місті. А ви як вважаєте?
Ну, е, я думаю, що ситуація в наступному. Насправді це все продиктовано тим, що е, Росія готується до оборонної операції на півдні. Вони досить сильно бояться втратити сухопутний коридор на Крим. Е, ви ж бачите, що досить багато повідомлень в ЗМІ, оглядачів за, на Заході у нас про те, що цей контрнаступ може бути, ймовірно, на півдні, там за двома-трьома сценаріями різними. Можливо, це так і буде. І, відповідно, вони теж цього дуже бояться, остерігаються, тому я думаю, що Путін інспектує позиції, в першу чергу він сам вивчає. А так, пам'ятаєте Нью-Йорк Таймс повідомлення з минулого року про те, що Путін ледь не мікроменеджментом воєнним займається, тобто він безпосередньо втручається у планування і реалізацію військових операцій і бойових дій. Це з тієї ж опери. Наступний момент – це те, що ви ж бачите зараз ситуація, яка була до цього, і коли за місяці затишшя прилетіло по Маріуполі, і було чотирнадцять вибухів в районах військових об'єктів ворога, плюс з Кримом, де будується, ну уявіть собі, Крим готується до а, курортного сезону. В Євпаторії будують, значить, вони риють е, рови, окопи, бліндажі. Можливо, вони бояться, що буде як в Кримську війну в середині дев'ятнадцятого століття, десант в Євпаторії, я не знаю. Але, вочевидь, людей це не, я думаю, це люди схвильовані, стурбовані. Тому Путін начебто приїздить сказати, дивіться, все нормально, я тут, ми все контролюємо, все буде добре. Те ж саме з Маріуполем. А, я хочу нагадати, що до Путіна в Маріуполь Шойгу приїздив. Чого вони всі їдуть на південь чи південний схід? Чому вони не їдуть в Донецьк, на Луганщину куди-небудь окуповану? Вони ж не їдуть туди. Вони всі їдуть на південь. Очевидно, вони в тому числі їдуть, щоб вселити впевненість і, зокрема, перевірити, наскільки готуються до потенційної оборони саме ці території.
Зрозуміло. Олександре, я вам дуже дякую за ваші коментарі. Нашим глядачам я нагадую, що з нами на зв'язку був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.
Дякую вам.